Світшоти перший плюс другий сорт, вага мішечка 8 кг, 950 грн. Чоловічий батник.
Що не зможу? Нема питання, дзвонить, його не буде.
Розмір
Не буду, я не
Елька. Жіночий світшот, розмір Елька.
Ага.
Жіночий батник. Розмір
Буду їхати.
XL.
Ти тут скинув?
Що?
Ти.
А я тобі що?
Чоловічий
Я
Кому мені?
на замочку.
не то вам всі.
Кому?
Розмір М.
Наші сусід.
Жіночий розмір М.
Знаєш?
Медбрат, бля.
Такий жіночий світшот, розмір XL.
Ти з міром міряв.
Батник.
Каву буду.
Розмір L.
Білу каву, якусь печеньку.
Під шию розмір XS жіночий.
У нас є тепер медбрат, так? На тиждень.
Ще один під шию жіночий.
Ну так і міряв.
Капюшончиком розмір 2XL.
Я не міряю. Не начну.
Такий світшот теплесенький, розмір М.
А що тут таке, блядь?
Ну то таке.
Питав.
Жіночий світшот, розмір XS.
Бо того, що файно взято на.
Я що було взяв?
Блядь.
Ще один жіночий розмір S.
То що таке стекло?
Такий, сказати, гольфик жіночий, розмір М.
Чуєш? А ну йди до візьми два кульки туди, блядь.
Ну, бачу.
Чоловічий розмір L.
Та ні, блядь. Та як ходити, ти просто
Зіпочка жіноча, розмір М.
Я тиск міряю.
Підпахов?
Такий жіночий розмір XL. Світшот жіночий розмір 40. Ще один світшот розмір М. І останній це є жіночий світшот. Розмір пише 14-15. Це були світшоти перший плюс другий сорт. Вага мішечка 8 кг, ціна 950.